Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами розбирати скандальну заяву речника польського уряду Пьотра Мюллера, який заявив, і це вже рознеслося по всіх телеграм-каналах, по всіх сайтах, інформація про те, що після четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року не буде продовжено тимчасовий захист для біженців з України і будуть так само зняті абсолютно всі виплати. Про це говорять, але давайте ж розбиратися, друзі, що в цьому правда, а що неправда. І в кінці відео я відкрию вам дуже і дуже серйозну таємницю, чому зараз робляться такі заяви і що відбувається насправді. Ми подивимось в глибину, а не просто поверхнево будемо розбирати цю ситуацію. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк. Це дуже і дуже сильно допомагає боротись з російськими ботами і розвивати канал. Також підписуйтесь, величезна кількість вас дивиться мої відео без підписки. Буду вдячний кожному за таку підтримку. Отже, Пьотр Мюллер – це речник від польського уряду, і він вчора виступив ввечері з заявою, коментуючи польсько-український конфлікт через експорт зерна та закиди політиків опозиції щодо неосмисленого, неосмисленого надання соціальної підтримки українцям в Польщі. І е, в загальному абсолютно всі там українські телеграм-канали порозносили інформацію, що е, Польща відмовиться від біженців, відмовиться від допомоги е, тим українцям, які знаходяться в Польщі, і після четвертого березня двадцять четвертого року нібито не будуть продовжувати е, вже тимчасовий захист. І от що він сказав. Я не думаю, що ці норми, тобто спецзакон про допомогу біженцям, будуть розширені значною мірою. Мені здається, так на цей момент. Зараз про конфлікт стало більше відомо. Ми знаємо, які лінії суперечки і які є можливості міжнародної допомоги. Все міжнародне співтовариство має бути більш залученим і все. Також він додав, що положення спецзакону про допомогу українським біженцям є тимчасовими і в найближчим часом вони втратять свою чинність. Ніщо не давалося на постійній основі лише на час триваючого збройного конфлікту. Положення просто втрачають чинність на початку наступного року, і на цей момент рішення про продовження того, що прописано в законі, немає, підкреслив речник польського уряду. Нагадаю, що таку заяву він зробив на, на тлі того зернового конфлікту, який зараз існує між Польщею та Україною. Я не буду про це там дуже багато розповідати, бо ви скоріше так все чули. Польща від п'ятнадцятого вересня продовжила в односторонньому порядку заборону на експорт українського зерна на територію Польщі, тобто не можна його продавати в Польщі, можна тільки транзитом вивозити в інші країни. Україна у відповідь на це подала скаргу до Світової організації торгівлі на Польщу, Угорщину і Словаччину. Тому як всі цих три країни продовжили цю заборону для того, щоб захистити своїх власних фермерів і власну, скажімо так, Власну справу там в сільському господарстві. І е, на тлі цього якби зараз розпалюється дуже серйозний конфлікт. І я, забігаючи також наперед, скажу вам, що скоріш за все е, це є просто слова, і ми зараз також поговоримо про те, чому так. Тобто е, бачимо, що одним з, скажімо так, з таких важелів є е, біженці, і е, Польща вирішила притіснити, скажімо так, їх права там на тимчасовий захист у відповідь на оцю заяву до Світової організації торгівлі. Але, як ми бачимо навіть з тих самих висловів оцього Пьотра Мюллера, то тут висновків насправді можна зробити дуже багато, і його слова можна також трактувати дуже і дуже довго. Бо з однієї сторони він говорить, що так, тимчасовий захист, наразі не прийнято рішення про продовження тимчасового захисту для українців, але я, друзі, нагадаю, що до четвертого березня двадцять четвертого року є ще дуже багато часу, і це рішення може бути прийнято е, дуже в один день. Тобто е, і жодної заяви про те, що ні в якому разі не будуть продовжувати тимчасовий захист, також немає. І також він говорить про те, що не буде розширено допомогу для біженців, а, але також і не говориться про те, що цю допомогу буде звужено. Те, як українські телеграм-канали і українські там сайти з новинами порозносили цю новину, зробили з неї якусь сенсацію, це, скажімо так, вводить людей в оману. І взагалі з цих слів я наразі не можу зрозуміти, чому е, піднявся якийсь кіпіш, він просто зробив якусь заяву, і на, я вам скажу, що ця заява зроблена е, виключно на внутрішній, е, на внутрішню польську аудиторію. Я нагадаю, що, власне, те, про що я вам говорив на початку відео, чому це все відбувається і чому цей конфлікт буде загострюватися далі, але в кінці кінців нічого не відбудеться і просто продовжать тимчасовий захист для українців. Я вам нагадаю, друзі, що п'ятнадцятого жовтня, тобто фактично через три тижні, відбудуться парламентські вибори в Польщі, будуть якби змагатися декілька партій. Є якби дві головних партії – це партія «Право і справедливість» і е, партія «Громадянська платформа» Дональда Туска. Тобто ПІС, «Право і справедливість» – це є правляча партія, партія Дональда Туска – це е, їх такий споконвічний, скажімо так, конкурент. І є також ще, і вони по, е, якби по своїм там відсоткам заробляють плюс-мінус однаково, але при цьому є ще ново, скажімо так, сила, яка набирає обертів, вона називається Конфедерація, і вони мають там за різними прогнозами від п'яти до шести відсотків голосів на цей момент. І їх головні наративи – це вони являються повністю антиукраїнськими, вони побудовані на національній ідеї і на тому, що е, українців потрібно якось потрошки з Польщі, е, скажімо так, відправляти додому або в інші країни Є С. І при цьому е, е, якби більше надавати і бі-, прав і більше піклуватися саме про поляків. І нагадаю, що цю партію підтримує дві основних категорії е, поляків, які недолюблюють українців. По-перше, це е, фермери, і, по-друге, це молоді жінки. То фермери, зрозуміло, це все пов'язано саме з зерновим конфліктом, який зараз Польща дуже і дуже агресивно, е, скажімо так, відстоює свій інтерес в цій справі. І це, я вас запевняю, просто для того, щоб забрати голоси цих фермерів м, до себе, щоб ці люди голосували саме за ПІС. Е, І друге, е, друга категорія – це молоді жінки. І, власне, оця заява Пьотра Мюллера, вона розрахована саме на таку аудиторію, як молоді польки, які е, хотіли б, щоб якомога більше українок саме виїхали е, з Польщі, і ця заява направлена, е, власне, проти них. Е, По зерновому питанню і по фермерам, то цим займаються, власне, е, роздуванням цього питання займається безпосередньо президент Польщі Анджей Дуда. Е, І так само Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі. Вони неодноразово робили заяви про те, що вони будуть відстоювати польський інтерес, польських фермерів і польський внутрішній ринок. І в загальному на, на сьогоднішній день можна е, подумати, що поляки там е, починають конфліктувати з українцями, з Україною. Але насправді я думаю, що після парламентських виборів, тобто після того, як останній бюлетень е, попаде в скриньку і будуть підраховані голоси, і в тому випадку, якщо е, правляча партія залишиться при владі, я думаю, що їх вектор так само кардинально зміниться, як він за- змінився просто зараз за декілька тижнів. І ми також з вами вже е, буквально два тижні тому говорили про те, що такі випадки будуть, і поляки, польські політики будуть грати на питанні України і українців для того, щоб стягнути на себе якомога більше голосів. Власне, це ми зараз і бачимо. Тобто нічого дивного не відбувається, це просто передвиборчі ігри, і вони будуть продовжуватись як мінімум до п'ятнадцятого жовтня. Ви ж, друзі, свою думку з цього приводу можете написати в коментарі під відео, і е, буду їх читати, буду їх розбирати. Тож, е, підсумовуючи, скажу, що немає чого переживати. Е, в, якби я маю е, свою власну думку в дев'яносто дев'ять відсотків вірності, що тимчасовий захист навіть з четвертого березня двадцять четвертого року буде продовжений, і українці і надалі зможуть залишатися в Польщі як мінімум до кінця війни в Україні. Е, Дякую кожному з вас за перегляд. Друзі, вдячний за лайки, за підписки і за репости. Е, Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.